Добрий день, діти! А які традиційні українські страви ви знаєте? Вірно, український борщ, куліш, узвар. Друзі, відгадайте, про яку ще страву піде мова? Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп. А вже наостанку в масло та сметанку. Вірно, це вареники. Вареники бувають з капустою, картоплею, з полуницею та вишнею. З чим ліплять вареники влітку? З яблуками та малинкою. З чим ліплять вареники взимку? З капусткою, з квасолькою. В місті Черкаси скульптор Іван Фізер звів перший в Україні пам'ятник варенику. А кращі кулінари України щороку отримують нагороду нагрудний знак «Золотий вареник». Друзі, пропоную вам створити вареники з пластиліну за схемою. Бажаю успіхів! Ось що в мене вийшло. Смачного! Дякую вам за увагу! До побачення!